Я розумію, що в лікарнях харчування зараз на високому рівні, але все одно хлопцям хочеться відчути якоїсь домашньої їжі, домашнього тепла. І тому мені прийшла в голову ідея об'єднатися з громадською організацією «Жінки ТРО» і щоб приготувати домашньої їжі своїми руками і це все завести нашим хлопцям наших 8 бригад. Присутні 10 дівчат з громадської організації «Жінок ТРО», це абсолютно з різних бригад дівчата. Вони будуть готувати українські вареники, шарлотку з яблуками і відвідуємо бійців наших 8 бригад Сил територіальної оборони України.
Коли перший раз приїжджають, вони засмучені, а коли вже там приїжджають, вони заказують і шаурму, і піцу, і воду солодку, то кавунчика. Вони оживають уже. Вони раді, що їх провідують, що не тільки волонтери, а і обикновенні люди їх провідують, і вони цьому дуже раді.